Пане Владиславе, як народний депутат, як ви оцінюєте цю ситуацію? Верховна Рада прийняла таке рішення, але, бачите, це рішення порушується. Все одно перевіряють медіа. Як ви це розцінюєте?
Ну, я считаю, что тут нужно э, действительно серьезно вникнуть в эту проблему. И, при этом я уверен, что говорить о том, что идет наступление на свободу слова, нет смысла, потому что иначе бы мы с вами это не обсуждали, наверное, здесь, и вы бы не транслировали в прямом эфире то, что происходит.
А ви вважаєте, що свобода слова – це тільки те, що зараз, що можна про це говорити, що е, перевірку?
Я считаю, что... Э, нет, нет, я, позвольте, я закончу.
Будь ласка.
Э, я думаю, что э, вопрос о законности либо незаконности действий э, сотрудников налоговой милиции, э, решение суда э, обязательно надо э, подвергнуть дополнительной проверке. То есть надо... Э, ну, я просто не владею теми документами э, и могу ориентироваться только на то, что э, слышно в средствах массовой информации, в интернете. Я думаю, что у вас достаточно грамотные юристы есть, которые могут э, оценить те документы, с которыми пришли сотрудники налоговой милиции. Э, и в случае, если там действительно есть нарушение, нужно непременно обращаться с жалобами и в прокуратуру, и в Генеральную прокуратуру.
У нас є двоє таких.
Я вам хочу, я вам хочу, позвольте, я закончу. Более того, если есть необходимость, я готов, как народный депутат со своей стороны, тоже обратиться с соответствующим обращением, то есть встретиться с вашими юристами и посмотреть, какие, какая аргументация у них есть. Поскольку вопрос о проведении выемки и связанный с возбуждением уголовного дела, это все-таки вопрос как бы следствия, а за следствием налоговой милиции надзирает прокуратура, то надо обязательно туда обратиться. И еще раз говорю, я готов в этом плане оказать вам помощь.
Можете прокоментувати?
Ну, по-перше, звичайно, хочу подякувати вам за, за пропозицію вашої допомоги. Ви перший депутат з партії регіонів, який сьогодні це запропонували. Бо коли це сталося, до нас приїхало дуже багато депутатів від ЗБЮТу, від Фронту змін. Удар зробив заяву. Ми уповноважений з прав людини, між іншим, у нас була.
Уповноважена.
Вона, я не дуже про це говорив, тому що вона казала, що я не роблю це заради піару, а заради того, щоб ситуацію моніторити і вивчати. Але я вдячний уповноваженому з прав людини за те, що вона сюди приїхала. Значить, з партії регіонів от ви перша людина. Мені було дуже дивно, що жоден з минулих журналістів чи з людей з профільного комітету з партії регіонів нас якось не захищав. Що стосується того, про що, ви знаєте, ми можемо говорити багато, але ми, як журналісти, спостерігаємо за дуже багатьма речами, які відбуваються в нас в країні. Тимошенко, Луценко, Іващенко, про яких говорить весь світ, жаліються дуже багато, в прокуратуру в тому числі. Не дуже це їм допомогло. Коли в нас забрали, ви кажете, що в нас є свобода слова. Скажу вам декілька речей, про які мало хто помітив. Я хотів сьогодні про це писати блог, але не написав.
Вчора Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, яка до цього незаконно позбавила наш канал ліцензії, прийняла рішення, згідно з яким всі канали, які отримали цифрові ліцензії для мовлення в мережі Зеонбуд, повинні знаходитися у соціальних пакетах кабельних операторів. Тобто тридцять два канали кабельні оператори повинні транслювати безкоштовно. Це означає, що, по-перше, вони не будуть отримувати прибутки, а по-друге, звідти зникнуть всі інші канали, такі як наш, які не отримали цих ліцензій. Перед виборами це є безпосередній тиск на свободу слова і обмеження свободи слова, який не пов`язаний з цією нашою перевіркою, нібито, а насправді пов`язаний. Тому що коли нам хочуть закрити рота, коли порушують кримінальну справу після того, як ми виграли суд, ви можете це перевіряти. Зараз можете повірити мені на слово або прочитати те, що на, на «Українській правді» прокоментував голова прес-служби податкової в місті Києві, який підтверджує мої слова. Я їх не придумую, він каже те саме, тільки він трошки зсуває дати порушення кримінальних справ, називає неправдиві, але по суті визнає, що порушена кримінальна справа проти мене і ні слова не говорить про оцей виграний суд, який нами виграний у податкової. Розумієте? От, ну, я вас шаную як колег, от уявіть собі, що ми з вами посварилися, значить, я у вас виграв суд, ви прийшли, мене зарізали. От державний орган – це такий самий суб'єкт.
Нет, ну, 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 ну.
Вони, ну, хтось має ножа, а хтось може незаконно порушити кримінальну справу.
Давай, давайте, ну, давайте можно.
От ми в них виграли суд, вони проти нас порушили кримінальну справу.
Да.